Біблія, Старий Завіт, Перша книга Мойсея, Буття, розділ перший. На початку створив Бог небо та землю. Земля ж була порожньою і безжиттєвою, безодню вкривала темрява, а Дух Божий ширяв над поверхнею води. І сказав Бог: нехай буде світло. І постало світло. Побачив Бог світло, що воно добре, і відділив Бог світло від темряви. Бог назвав світло днем, а темряву назвав ніччю. І був вечір, і був ранок, день перший. І сказав Бог: хай буде небозвід посеред води, щоби був поділ між водою й водою. І створив Бог небозвід, і відокремив воду, яка була під небозводом, і воду, що над небозводом. І сталося так. Назвав Бог небозвід небом. Був вечір, і настав ранок, день другий. І сказав Бог: хай збереться вода, що під небом, в одне місце, і хай з'явиться суша. І сталося так. Назвав Бог сушу землею, а зібрані разом води назвав морями. І побачив Бог, що так добре. І сказав Бог: хай зростить земля лугові трави, що розсівають насіння, і дерево плодовите, яке на землі приносило плід за своїм родом, що має в собі насіння. І сталося так. І породила земля лугові трави, що розсівають насіння за родом своїм, і дерева, що приносять плоди, які мають в собі насіння за своїм родом. І побачив Бог, що це добре. І був вечір, і настав ранок, день третій. І сказав Бог: нехай постануть світила на небозводі, щоб розрізняти день від ночі, і нехай будуть як знамення, які визначають пори, дні та роки. Нехай стануть вони світилами на небозводі, щоб освітлювати землю, і сталося так. І створив Бог два великих світила, більше світило, щоб управляти днем, а менше світило, щоб управляти ніччю, і зорі. І поставив їх Бог на небозводі, щоб світили над землею та управляли днем і ніччю, відділяючи світло від темряви. І побачив Бог, що так добре, і був вечір, і настав ранок, день четвертий. І знову сказав Бог: нехай закишить вода багатьма створіннями з живою душею, і птахи нехай літають над землею у небесному просторі. І створив Бог величезних морських істот, і кожну душу живих тварин, якими наповнилися води за їхнім родом, та всяких крилатих птахів за їхнім родом. І побачив Бог, що так добре. Поблагословив їх Бог, кажучи: плодіться й розмножуйтеся, наповнюйте воду в морях, а птахи нехай множаться на землі. Був вечір і настав ранок, день п'ятий.
Далі сказав Бог: хай виведе земля живу душу за її родом, худобу, плазунів і звірів землі за їхнім родом. І сталося так. Тож створив Бог земних звірів за їхнім родом, і худобу за її родом, і всіх плазунів землі за їхнім родом, і побачив Бог, що так добре. Нарешті сказав Бог: створімо людину за нашим образом і за нашою подобою, та нехай люди панують над рибами морськими, птахами небесними, худобою і над усією землею та над усіма плазунами, що повзають по землі. І створив Бог людину за своїм образом. За Божим образом створив її. Він створив їх чоловіком і жінкою. Бог поблагословив їх і сказав: плодіться і множтеся, та наповнюйте землю, володійте нею і пануйте над рибами морськими та над птахами небесними, над усім живим, що рухається по землі. І сказав Бог: ось дав я вам усякі рослини, які розсівають насіння, що по всій землі, і всяке дерево, що в собі має свій плід з насінням для посіву. Вам це буде для харчування. А всім звірам землі, усім птахам небесним і кожному плазуну, що рухається по землі та має в собі живу душу, всяку зелену рослинність на їжу. І сталося так. І оглянув Бог усе, що створив, і було воно дуже добре. Знову був вечір і був ранок, день шостий. Розділ другий. Так звершені були небо й земля, і всі їхні вистроєні сили. Закінчив Бог до сьомого дня своє діло творіння, яке він чинив, і спочив він сьомого дня від усієї своєї праці, яку звершив. І поблагословив Бог сьомий день і освятив його, бо того дня відпочив він від усієї своєї праці, яку Бог під час творіння здійснював. Це опис походження неба й землі, коли вони були створені того дня, в який створив Господь Бог землю та небо. Адже до того на землі не було жодної польової рослини і ніяка польова трава ще не зійшла, бо не дав Господь Бог дощу на землю, і не було людини, щоб її обробляти. Та з землі підіймалась волога і напувала всю поверхню землі. Взявши порох з землі, створив Господь Бог людину і вдихнув у її ніздрі дихання життя, і стала вона, людина, душею живою. І насадив Господь Бог сад на сході Едему, і оселив там людину, яку створив. Господь Бог виростив із землі всякі дерева, гарні на вигляд і придатні для їжі, а також дерево життя посеред саду та дерево пізнання добра і зла.
Із Едему виходила ріка, щоби зрошувати сад. Далі вона ділилася на чотири річки. Назва першої – Пішон. Вона протікає через усю землю Хавіла, там, де є золото. Золото тієї землі добре, там є також бделій і камінь Онікс. Назва другої ріки – Гіхон. Вона протікає через усю землю Куш. Третя ріка – Тигр, що тече на сході Ашшуру. Четверта ж ріка – Єфрат. Взяв Господь Бог людину і оселив її в Едемському саду, щоб його обробляти та за ним доглядати. І заповів Господь Бог людині: з усякого дерева, що в саду, вживатимеш у їжу, але з дерева пізнання добра і зла не їстимеш з нього, бо того дня, коли скуштуєш його, неодмінно помреш. Далі сказав Господь Бог: недобре бути чоловікові самотнім, створю для нього помічника, відповідного йому. Після того, як створив Господь Бог із землі всіх польових звірів і всіх небесних птахів, то привів їх до Адама, щоби побачити, як їх назве. І як їх назвав Адам, кожну живу душу, так вона і звалася. І дав Адам назви всім тваринам та небесним птахам, всім польовим звірам, але Адамові не знайшлося помічника, подібного до нього. Тож навів Господь Бог глибокий сон на Адама, і коли той заснув, Бог взяв одне з його ребер, а те місце заповнив тілом. З ребра, яке взяв у Адама, Господь Бог створив жінку і привів її до чоловіка. І сказав Адам: це дійсно кістка від моїх кісток і тіло від мого тіла. Тому вона називатиметься жінкою, бо походить від чоловіка. Тому залишить чоловік свого батька і свою матір і пристане до своєї жінки, і стануть вони одним тілом. Були ж вони обоє нагі, Адам і його жінка, і не соромилися. Розділ третій. Змій був найхитрішим з усіх польових звірів, яких створив Господь Бог. Він промовив до жінки: чи справді Бог звелів не їжте з жодного дерева саду? Жінка відповіла змієві: плоди з дерев саду ми можемо їсти, і лише плоди дерева, що посеред саду, Бог сказав, не їжте з нього і не доторкайтеся до нього, а то помрете. І сказав змій жінці: ні, ви не помрете. Адже знає Бог, що того дня, коли скуштуєте з нього, відкриються ваші очі і станете ви як Бог, одержавши пізнання добра і зла.
Побачила жінка, що дерево придатне для їжі, й на вигляд воно приємне, оскільки було бажання одержати знання. Тож вона взяла плід, з'їла його і дала також своєму чоловікові, що був із нею, і він з'їв. І відкрилися їм обом очі, й зрозуміли вони, що були нагі, тож вони зшили листя смоківниці і поробили собі пояси. Почувши голос Господа Бога, який ходив у саду в час денної прохолоди, Адам і його жінка сховалися від Господа Бога серед дерев раю. Тоді покликав Господь Бог Адама й запитав його: «Де ти?» Той відповів йому: «Я почув твій голос у саду і злякався, бо я нагий, тому й сховався». Промовив до нього Бог: «Хто сказав тобі, що ти нагий? Чи не їв ти з того дерева, з якого я наказав тобі не їсти?» Адам відповів: «Жінка, яку ти дав, щоб була зі мною, це вона мені дала з дерева, і я їв». Тоді запитав Бог жінку: «Що ж ти наробила?» А жінка відповіла: «Змій мене обманув, і я їла». Тож сказав Господь Бог Змієві: «За те, що ти таке вчинив, проклятий ти з-поміж усіх тварин, з-поміж усіх диких звірів. На череві своєму ти повзатимеш і землю їстимеш по всі дні свого життя. Я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, між твоїм насінням і її насінням. Воно розчавить тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту». А жінці сказав: «Вельми помножу твої болі й твої муки під час народження дітей. До твого чоловіка відчуватимеш потяг, а він над тобою пануватиме». Адамові Бог сказав: «Оскільки ти послухав голосу своєї жінки і з'їв з дерева, з якого я наказав тобі не їсти, проклята через тебе земля, в тяжкій праці харчуватимешся з нею в усі дні свого життя. Тернину й будяки родитиме тобі, й будеш їсти польову траву. У поті свого чола їстимеш свій хліб, доки не повернешся в землю, звідки ти був узятий, бо ти порох, і до пороху вернешся». Адам дав своїй жінці ім'я Єва, бо вона стала матір'ю всіх людей. А Господь Бог зробив Адамові та його жінці одяг зі шкур і зодягнув їх. Тоді сказав Господь Бог: «Оце став чоловік немов один з нас, знаючи добро й зло. Тож тепер, аби лишень він не простягнув своєї руки і не взяв ще й з дерева життя, не спожив і не став жити вічно. Тому вислав його Господь Бог з Едемського саду, щоб обробляти землю, з якої він був узятий. Тож вигнав Бог людину і поставив на сході Едемського саду херувимів та полум'яного меча, що обертався у всі сторони, аби стерегти дорогу до дерева життя.
Розділ четвертий. Адам пізнав Єву, свою жінку, тож вона завагітніла й народила Каїна, і сказала: «Набула я людину завдяки Господеві». Згодом народила його брата Авеля. Авель став пастухом овець, а Каїн був землеробом. З бігом часу Каїн приніс жертву Господеві з плодів землі. Авель також приніс від своїх первородних овець та від їхнього жиру. І зглянувся Господь на Авеля та на його жертву, а на Каїна і на його жертву не звернув уваги. Тож Каїн дуже розлютився і спохмурніло його обличчя. І сказав Господь Каїнові: «Чому ти розгнівався і чому твоє обличчя спохмурніло? Якби ти вчинив як слід, то хіба твоя жертва не була би прийнята? А якщо ти не зробив так, як потрібно, то при дверях чатує гріх. Він спонукає до пожадання, але ти маєш над ним панувати». Якось посварився Каїн зі своїм братом Авелем, і коли вони були в полі, то Каїн напав на свого брата Авеля та вбив його. Запитав Господь Каїна: «Де Авель, твій брат?» А Каїн відповів: «Не знаю, хіба я сторож мого брата?» І Господь сказав: «Що ж ти наробив? Голос крові твого брата волає до мене від землі. Тепер же проклятий ти від землі, яка відкрила свої уста, щоби прийняти кров твого брата з твоєї руки. Коли оброблятимеш землю, вона більше не дасть належної сили. Будеш блукати і тинятися по землі». І сказав Каїн до Господа: «Надто велика моя провина, щоб я міг її знести. Ти ось проганяєш мене сьогодні з цієї землі, і я ховатимусь від обличчя твого, буду блукати й тинятися по землі. Може статися, що перший, хто мене зустріне, уб'є мене». Однак Господь йому сказав: «Цього не станеться. Кожному, хто вб'є Каїна, відомститься усемеро». Тому поклав Господь на Каїнові знак, аби не вбив його кожен, хто його зустріне. Тож відійшов Каїн від Господнього лиця і оселився в землі Нод на схід від Едему. Пізнав Каїн свою жінку, вона завагітніла й народила Еноха. Тож Каїн збудував місто і назвав його іменем свого сина Енох. В Еноха ж народився Ірад, а Ірад породив Мегуяїла. Мегуяїл породив Матусаїла, а Матусаїл породив Ламеха. Ламех взяв собі дві жінки, ім'я однієї Ада, а другої Цілла. Ада народила Явала, він був батьком тих, що живуть у наметах і доглядають за худобою, а ім'я його брата – Ювал. Він був батьком усіх тих, хто грає на гуслах та сопільці. Ціла також народила Тувалкаїна, який виготовляв усяке знаряддя з міді та заліза. Сестра ж Тувалкаїна звалася Ноемою.
Якось Ламех сказав своїм жінкам Адо і Цілло: послухайте мене, жінки Ламеха, візьміть до уваги мої слова. Я вбив чоловіка за свою рану, молодика за завданий мені удар. Якщо за Каїна відомститься у семеро, то за Ламеха у сімдесят сім разів. Знову пізнав Адам свою жінку, тож вона народила сина і назвала його на ім'я Сиф, сказавши: Бог дав мені іншого нащадка замість Авеля, якого вбив Каїн. У Сифа також народився син, якому він дав ім'я Енош. Тоді почали прикликати ім'я Господнє. Розділ п'ятий. Книга родоводу Адама. Коли створив Бог людину, він на подобу Божу створив її, чоловіком і жінкою створив їх і поблагословив їх. Того дня, коли створив їх, Бог дав ім'я – людина. Коли Адам прожив сто тридцять років, він породив сина за своєю подобою і за своїм образом, назвавши його Сиф. Було ж віку Адама після того, як породив він Сифа, вісімсот років, і породив він синів та дочок. Всіх днів Адама, які він прожив, було дев'ятсот тридцять років, і він помер. Коли Сиф прожив сто п'ять років, він породив Еноша. Після того, як Сиф породив Еноша, він прожив вісімсот сім років, породивши синів та дочок. А всього віку Сифа було дев'ятсот дванадцять років, і він помер. Енош прожив дев'яносто років, і породив він Кенана. Після того, як породив Енош Кенана, він прожив вісімсот п'ятнадцять років і породив інших синів та дочок. А всіх днів Еноша було дев'ятсот п'ять років, і він помер. Коли Кенан прожив сімдесят років, він породив Магалалела. Після народження Магалалела Кенан жив ще вісімсот сорок років і породив синів та дочок. А всього віку Кенана було дев'ятсот десять років, і він помер. Магалалелу було шістдесят п'ять років, коли він породив Яреда. Прожив Магалалел після того, як породив Яреда, вісімсот тридцять років і породив синів та дочок. А всіх днів Магалалела було вісімсот дев'яносто п'ять років, і він помер. Коли Яредові виповнилось сто шістдесят два роки, він породив Еноха. Після того, як Яред породив Еноха, він прожив ще вісімсот років і породив синів та дочок. Всього віку Яреда було дев'ятсот шістдесят два роки, і він помер. Енохові було шістдесят п'ять років, коли він породив Матусала. Породивши Матусала, Енох ходив з Богом триста років і породив синів та дочок. Усього прожив Енох триста шістдесят п'ять років. Енох ходив з Богом, і не стало його, бо забрав його Бог.
Як Матусал прожив сто вісімдесят сім років, він породив Ламеха. І прожив Матусал після того, як породив Ламеха, сімсот вісімдесят два роки, і породив синів та дочок. А всього віку Матусала було дев'ятсот шістдесят дев'ять років, і він помер. Проживши сто вісімдесят два роки, Ламех породив сина і дав йому ім'я Ной, кажучи, він дасть розраду в наших справах, у праці наших рук на землі, яку Господь прокляв. Після того, як Ламех породив Ноя, він прожив п'ятсот дев'яносто п'ять років і породив синів та дочок. Всього віку Ламеха було сімсот сімдесят сім років, і він помер. Було Ною п'ятсот років, коли він породив Сима, Хама та Яфета.